Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про дуже особливий український фільм «Сірі бджоли». Це історія, яка не залишає байдужим, бо вона не скільки про війну, скільки про людей, що опинилися в самому її серці. За сюжетом подій фільму описують сіру зону АТО на Донеччині. У невеличкому селі без електроенергії двоє сусідів-пенсіонерів ведуть скромний побут, змушені іноді зустрічатися для необхідного спілкування. Намагаючись не зважати на воєнні події та складнощі, які вони приносять у життя, вони намагаються облаштувати проживання в небезпечній місцині. Втім, поява в селі російського снайпера руйнує звичайний ритм життя. Особливість цього фільму – він змушує дивитися на війну з іншого боку. Не з боку армії, політиків чи новин, а з боку тих людей, які залишилися жити між фронтами. Це не герої-воїни, це прості люди, які хочуть спокою, дому і щоб їх залишили у спокої. Стрічка знята за мотивами роману Андрія Куркова «Сірі бджоли», відомого українського письменника, чиї книги перекладені багатьма мовами світу. І саме книга надихнула режисера показати все так тонко і по-людськи. Головні ролі виконали Віктор Жданов і Володимир Ямненко. Вони грають не супергероїв, а людей із сумнівами, страхами, навіть зі своїми слабкостями. І саме це робить їхні образи такими живими і правдивими. В український прокат фільм «Сірі бджоли» вийде 23 жовтня 2025 року. Тож, друзі, якщо ви любите українське кіно і цінуєте історії, які говорять правду без прикрас, не пропустіть цю прем'єру. Повірте, після перегляду у вас залишиться багато думок, а головне – відчуття, що такі історії потрібно знати і пам'ятати.